Дивіться, скільки людей. Все купляють. І тут не, да, не можна стільки людей, да, і недорого.
Люди навіть уявити себе не можуть без цього ринка. Всі, саме пенсіонери, як ми сюди з Нивы приезжают люди, с Рокоссовского, именно сюда. Вот говорят, нам нравится вот здесь и все. Пенсионеры вообще говорят, мы даже не представляем, як нам куда-либо и ходить, кроме этого рынка. Вот хек, скумбрия, у нас вечером ничего нема. Ничего. Вот это все продается под ноль. Всі документи у нас на продукцію є. Накладные с базы все есть. Санстанция у нас все проверяет постоянно. У нас все есть. Все. Все. Санкнижки у нас є. Всі платежі, все у нас є. Оце у нас була санстанція. Оце у нас була санстанція. Оце наші санкнижки. Постійний медогляд ми проходимо. Ось. Це ми тут підміняє дівчинка.
Медогляд, да, даже?
Санкнижки у нас є. Всі накладні у нас є. Санстанція працює. Кожну суботу у нас обов'язково все береться на аналіз. Все, обов'язково. Зараз, наприклад, ввечері у нас майже нічого нема. Реально, одні ящики тільки пусті. От ввечері у нас нічого нема. У нас люди з роботи в 6 годин вечора вже всі, ой, що нам без скільки робити, що нам у нас в 6 вечора у нас...
Угу.
И у нас все как бы все реально все.
Ще так це з усім вже, з усім. От я за приміщення, це оборудовання, світло, все.
Свет и все это ж как
Да, це входить.
Це все входить, да?
Да, світло в нас, ми ж добре мотаємо світло. Наш кондиціонер працює з відкритими дверями. У нас в приміщенні 15 градусів вище не буває. Навіть коли на вулиці 30 градусів, у нас 15 вище не буває. От я стою, мені холодно, наприклад.
Так і мені холодно.
Холодно у нас, да. Так це за світлом.
Про сам ринок. Чи подобається вам цей базар?
Чудовий ринок. Мені, я тут близько живу, я вже 100 років не їжджу на ринок. Те, що мені треба, все є.
Ціни?
Не нормальні ціни.
У нас, от на центральному ринку 250, 250, от поїдьте, у нас 200.
Звичайні Мені нравиться, я нічого не маю проти.
У нас да. У нас дуже-дуже вообще мінімально.
Дуже подобається.
Ми за що того, що ми все продаємо, у нас, ну, 200 гривень.
Ринок тут вообще як нужен даже і
Я просто так кинув. Чек є, будь ласка. Чек є.
Якого числа все без всякого этого.
Все будь ласка. Я так вже кинув.
На ринок сюди часто приїжджаєте?
Ну, 3-4 рази
В неділю.
На неділю. Да.
І як тут, як торговля йде?
Ну як, ну так, потихеньку. Ну, трошки-трошки на хліб заробляємо. Ну, сім'ю кормимо.
А тут у вас точка вже давно?
2 роки.
Як вам на ринку на цьому?
Дуже подобається.
Ой, вона приятна такая, молодец, умничка такая.
Вони ще були без бутика, вони там розкручувались, мабуть, трудно було.
У мене просто найкраще було.
А раніше торгували на центральному,
Так, до окупації, так.
Да? Угу. А чому сюди вирішили перейти?
Так сталося.
Ну як вам тут більш краще?
Звичайно, тут дуже гарно. Дивіться, які люди гарні.
Да.
Дуже гарно.
Ой, мы хорошие. Я такие оставила и пошла, потом могу через неделю прийти.
Шашличок, 120 гривень.
Спасибо, Любенька. Хай тебя любят все, а ты кого хочешь.
Дякую вам дуже дякую.
Скажите, колбаса це курина і свиная?
Ні, ні, це свина ковбаса. Дивіться, яка смакота.
Я думала, що
А спробуйте, скуштуйте. Є сира така ж гарна.
Велика
400 гривень. А цю?
Глянь. Ні, поки в кульок я ще думаю. Думаю.
Прикинуть, сколько она по весу.
Взагалі, ну, дуже багато людей, які живуть в цьому мікрорайоні, висловлюють своє задоволення тим, що ми є, що їм зручно нас відвідувати, не потрібно далеко їхати, особливо люди похилого віку, пенсіонери, які вже, ну, майже поіменно всіх знаємо, щоденно приходять наші клієнти, ми задовольняємо їхні потреби і в продуктах, і в промислові вироби у нас дуже широко представлені якраз під потреби тих людей, яким дійсно зручно ходити на наш ярмарок. Ну, взагалі, всіх запрошуємо, подивіться, як у нас гарно, затишно, <laughs> приємна атмосфера і все, що бажаєте, все в нас є.
Займалися ще раніше і в Чернігові до бойових дій. Ми відкрили магазинчик біля України, але теж при В бойових діях постраждав. Ну, не в змозі були тягнути магазин, скажімо так. І нам тут предоставили місце. Дуже вдячна за роботу. Зараз це дуже важливо. У нас броварське фабричне взуття гарної якості, все повністю шкіра. Дуже довольні клієнти наші. Їздять навіть ті, що були в магазин, приїжджають. Магазин ми закрили, на жаль. Скажімо так, важкі часи, це дуже затратно. Зараз важлива кожна копійка, тільки на цьому ринку, да. Поки що нема можливості кудись виїжджати. От. Раніше ми їздили і по районах, і по ярмарках, по великих. Ну, раніше був інший час.
Займаємося лозоплетінням з самого дитинства. Діди, прадіди завжди наші робили корзини, і вони нас навчили, і ми оце ремесло це продовжуємо і надальше. І кожен рік перед Паскою тут на ремзаводі продаємо корзинки. Ходимо, заготовляємо по річках, коло доріг, де вона виростає, тоненька, гарненька, ми її ріжемо, чистимо, сушимо, красимо і потім виготовляємо наші корзинки. Робимо підноси, робимо бутилки, робимо для білизни кошики і всякі різні. Нам тут подобається, дуже гарна атмосфера, гарні люди. Дуже гарно, багато людей ходить і всі ввічливі, доброзичливі, і нам з ними добре. Вони нас люблять, і ми їх теж.
Паркування та ринок в особі Гоголя Миколи Олександровича. І ми вже більше 6 років займаємося проведенням ярмаркових заходів. По-перше, коли ми починали, так людей було мало. Але завдяки нашій відповідальності, відповідальності всіх людей, ми зібрали дуже велику значну кількість людей, не тільки покупців, але і торгових точок. У нас приїжджають люди з Доценка, Пухова, навіть Зарічне, усі приміські території і села приїжджають. У нас великі ярмарки, до 60 чоловік працює тут. Також з нами працюють Київська область, Полтавська область. Кожен, хто приїжджає торгувати продуктової продукції, повинен обов'язково пройти лабораторний аналіз. Наша лабораторія знаходиться на Бойовій, там працює з нами, співпрацюють з нами два ветеринарних лікарі. Вони беруть на аналіз молочна продукція, сири, м'ясо, риба. Все обов'язково вони повинні пройти лабораторний аналіз.
Ярмарок на ремзаводі. Обслуговуємо, досліджуємо продукцію, яка надходить на ринок, видаємо експертні висновки, і люди торгують. Люди заїжджають до нас у лабораторію, ми досліджуємо продукцію Видаємо експертні висновки. Підприємці, люди, котрі молоком торгують, теж приїжджають молоком, м'ясо, все досліджується. Готові харчові продукти, перевіряються документи.
В принципі, без цього ж, без вашого висновку їх ніхто на ринок не пустить.
Так, на ярмарку є дирекція і ставлять на ринок після проходження ветсанекспертизи. Ми перевіряємо, неякісну продукцію до продажу не допускається. Люди можуть бути спокійні, продукція перевіряється в лабораторії ветсанекспертизи.